Миколаївщина у вогні. Горять поля, ліси, суха трава та вітер швидко розносить полум'я до житлових будинків. Але через що виникають пожежі і як це змінює природу? А поки підписуйтеся на «МикВісті», аби бути в курсі подій міста та регіону. Зараз в області пожежонебезпечний період, тижнями палає Варюшинський ліс.
Були у нас і раніше невеличкі пожежі, ну щоб такого масштабного, як в цьому році, це вперше таке. Молодої пари будинок згорів, ну криша миттєво, вона це все там, стеля впала, ну.
Але пожежі виникають не тільки через спеку чи підпали, а й через ворожі удари, як наслідок згорілі домівки та випалена земля.
Пожежа виникає, коли одночасно присутні три умови, що створюють так званий трикутник вогню – це горюча речовина, джерело тепла і кисень. За наявності вітру умови гасіння пожежі ускладнюються. У більшості випадків у причиною виникнення пожеж є людський фактор.
Люба пожежа – це, ну, втрати, це шкода заподіяна і довкіллю, рослинному, тваринному світу. От. І ми недооцінюємо ту шкоду, ми не дораховуємо е, шкоду, яка реальна.
Угу. Що думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу «МикВісті» за посиланням у шапці профілю.